Як ви зараз фіксуєте, чи є зацікавленість у відвідувачів, які приходять, чи вони дійсно там ставлять питання, чи їх цікавить історія саме цих об'єктів? Тобто наскільки вони є справді цікавими, не тільки важливими, а цікавими для людей?
І на вашу думку, чи потрібно зараз робити такі все-таки музеї по всій Україні, бо триває деколонізація, чи все-таки це витрати грошей не на часі? А, і, до речі, по фінансах, чи вам якось доводилось витрачатись через ці об'єкти?
Ну, насправді, на мою думку, що треба музей. Я розумію, що ми знаходимося у стані війни і зараз абсолютно інші пріоритети, але менш з тим, ну, це частина пам'яті. Якщо ми її не збережемо, вона залишиться біла пляма. Якщо лишаються білі плями, то ну, свідомістю людей, громадськості дуже легко маніпулювати. Тому, на мою думку, їх треба зберігати. Щодо цікавості, то ми спостерігаємо, ну, їх можна поділити на три групи наших відвідувачів. По-перше, це іноземці. Іноземцям цікаво, вони дуже зацікавлені, вони нічого, в принципі, вони нічого не розуміють, вони далекі від історії України, що це за об'єкти перед ними. Ну, хіба що вони інколи перепитують, чи аудіогід можуть послухати, але, в принципі, їм просто цікаво, вони зацікавлено роздивляються. А якщо йдеться про відвідувачів зі Львова або з Львівщини, то їм не цікаво. Ну, по-перше, вони ці пам'ятники бачили у своєму міському просторі дуже довгий час, а по-друге, ну, вони асоціюються з непростим минулим, з тоталітарним минулим, тому, в принципі, вони, ну, не раді бачити ці пам'ятки. Туристи, відвідувачі з інших регіонів зацікавлені. Вони, ну, по-перше, у нас вони пам'ятники стоять на землі. Якщо вони раніше були символами ідеології, вони стояли на п'єдесталах і домінували над простором, то тепер вони стоять на рівні очей звичайних людей, які заходять. Вони з зацікавленістю роздивляються, розпитують. От відвідувачів з інших регіонів України багато цікавості і багато цікавостей, і з боку цих людей ми бачимо.
Музей, збереження музею.